Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Каріна. Сьогодні я буду читати погоду у Тернополі. У Тернополі двадцять другого травня небо буде ясним увесь день. Лише ввечері воно затягнеться хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять п'ять градусів, а вночі плюс шістнадцять градусів тепла. На Тернопільщині двадцять другого травня хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять п'ять градусів, а вночі плюс шістнадцять градусів тепла. Передаю привіт мамі, яка дуже хотіла побачити мене хоч десь.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.